Як познайомитися з Богом? Як почати з Ним розмовляти? Де його знайти? Де Він знаходиться? І ще багато-багато запитань, на які відповідь дає Слово Боже, а Слово Боже – це Ісус Христос. І в Святому Євангелії від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш написано: «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». І ще в Святому Євангелії від Івана, десятий розділ, тридцятий вірш написано: Ісус Христос говорить: «Я і Отець, ми одне». Пізнати Бога, почати з Ним розмовляти, дізнаватися про Нього все більше і більше можна лише через Ісуса Христа. Іншого варіанту немає. Пізнайте Ісуса Христа, пізнайте Бога.